Вітаю! Мене звати Інна Іваніна, і вже 30 років я вивчаю, як працює свідомість. Я зацікавилась роботою свідомості у медичному університеті, після нього написала дисертацію на цю тему. Додатково навчалася в різних школах психотерапії, коучингу. 15 років працювала в клінічних дослідженнях, присвячених нейробіології. Все це тому, що весь час шукала межу, доки людина здатна змінювати своє життя. Я боялася повірити у те, що починала розуміти. І в цей самий момент я зустріла свого чоловіка, який провів 3 роки у мовчазному ретриті з цією ж самою метою – дослідити межі можливостей свого розуму. І він підтвердив мої припущення. Не дуже багато людей на планеті взагалі мають такий досвід, як він. Тому вчена у мені раділа можливості пролити світло на речі, про які я здогадувалася. Наприклад, про те, що якщо ви мовчите тривалий час, ваші сили відновлюються, посилюються здібності до творчості, що повертаються картинки з минулого, які ви повністю забули. Було б бажання, навіть дуже раннє дитинство можна пригадати, і навіть раніше цього. Наприклад, що чим глибше ви занурюєтеся у свій внутрішній світ замість звичайного зовнішнього, тим зрозуміліші вам усі взаємозв'язки у вашому житті і те, чому у вас проблеми у стосунках, зі здоров'ям або з грошима. Все, що з вами відбувалося, абсолютно зрозуміло. І коли мені це стало ясно, я вирішила ризикнути своєю репутацією і зробила проект «Справжнє зцілення». До цього проекту я запросила 30 осіб з різними проблемами зі здоров'ям. Ідіопатичної алергії і сколіозу до хронічної депресії і онкології. Мета проекту була застосувати розуміння того, як впливає свідомість, і подивитися, які будуть зміни на рівні здоров'я. Результати проекту перевищили всі мої очікування. Щоб підтвердити ці ідеї, ми вирішили взяти щось, що можна краще виміряти і порахувати, і створили курс-лабораторію, який назвали «Мільйони з пробірки». Ми взяли до неї всіх бажаючих випробувати на собі всі наші ідеї на прикладі грошей. І справа навіть не в тому, чи це був суперуспішний експеримент, і більшість людей, які брали в ньому участь, повністю змінили свої стосунки з грошима. Дійсно, багато хто закрив борги у сотні тисяч доларів. Люди вийшли на новий фінансовий рівень, деякі на такий рівень бізнесу, у який взагалі дуже важко повірити, десятки мільйонів доларів.
абсолютно несподіваних раніше. Чим ми дійсно пишаємося, це те, що наша ідея повністю змінює розуміння того, як працює бізнес. Тому що ми навчали відсутніх у сучасному навчанні ланок, чіткому науково обґрунтованому методу зростання. Але замало цього. Шок полягає в тому, що матеріальний успіх, який зазвичай не пов'язують ні з якою свідомістю, виявився на 100% з нею пов'язаний. І якщо ви дивитесь цей майстер-клас, швидше за все, ви вже побудували щось відносно успішне у вашому житті, і це ставить вас попереду як мінімум 90% населення планети. Але також це означає, що ви досі не досягли того рівня, на якому хочете бути. І це стосується, швидше за все, не тільки грошей, а можливо, ви ще й на 100% незадоволені своїми стосунками або здоров'ям, або йдете на компроміси у своїй кар'єрі. І некомфортна правда полягає в тому, що якщо ви продовжите жити своїм життям так, як зараз, ви ніколи не отримаєте того глибокого відчуття задоволення, якого підсвідомо так сильно прагнете. Тому що, як мені сказав мій чоловік після свого трирічного ретриту, взагалі дивно, що люди хоч якихось цілей досягають, тому що їхні стратегії – це стратегії трирічних дітей, які абсолютно не розуміють, як працює світ навколо і наскільки потужною є їхня свідомість. Швидше за все, ваші щоденні стратегії і дії самі по собі є тим, що блокує ваш розвиток і зростання. І навіть якщо ви відчуваєте якийсь прогрес, це просто більш витончена форма стагнації. Що ж робити? При всій суперечливості постаті Ілона Маска найкраще те, про що я сказала, ілюструє його фраза, яку я нещодавно почула. Найбільша помилка – оптимізувати те, що не повинно існувати взагалі. Подумайте про своє життя і про ваші цілі, і про те, як ви до них ідете. Якщо ви слухаєте мене зараз, швидше за все, що ваші підходи різноманітні, одне змінюють інше. Це просто погана стратегія, яка забезпечує просто виживання. І крок номер один – це перестати робити те, що не працює. Гарні стратегії дивовижні тим, що рідко зустрічаються. Хороші стратегії дивовижні тим, що рідко зустрічаються у більшості людей. І правда полягає в тому, що те, що ви робите, недостатньо для того, щоб вийти на наступний рівень. Все тому, що стратегії, які використовуються людьми для поліпшення свого життя, побудовані на неправильному розумінні своєї свідомості і світу навколо. Ті рідкісні люди в історії людства, які усвідомили, як це працює, досягали неможливого, як Лінкольн, який став президентом Сполучених Штатів, чого від нього, людини з бідної родини і політичної невдахи у 51 рік, ніхто не очікував. Або як Ейзенхауер, який був досить посереднім полководцем, але став одним із найпопулярніших і найшанованіших президентів США. Ці люди були унікальними, тому що їхні дії не вкладалися у звичайну логіку їхніх сучасників. Щось у їхній свідомості працювало інакше, ніж у звичайних людей. Ми точно знаємо, що це було, і саме цьому ми навчали учасників нашої лабораторії. І, звичайно ж, мене радувало кожне повідомлення в особисті. Інно, я закрила борг у 500 000. Інно, на новій роботі вдвічі більша зарплата. Інно, ми отримали контракт на 600 тисяч доларів. Інно, ми купуємо будинок за 1,5 мільйона. Зростання доходів бізнесів у десятки разів. Кілька мільйонерів з нуля. Чому у них вийшло? Ви думаєте, вони відрізняються від вас? Є кілька речей. Перше, вони дізналися, як працює свідомість. Друге, вони ризикнули усунути увесь цей шум, усі ускладнення, які самі створили собі на шляху, щоб їх шлях до неможливих бажаних результатів очистився. Як це було на практиці? Одна з моїх улюблених історій нашого курсу «Мільйони з пробірки» – це історія Олі Макушенка, яка працювала багато років в IT-індустрії. Коли вона прийшла в нашу програму, вона все ще працювала віце-президентом популярного видавництва відеоігор, але повністю вигоріла і мріяла займатися чимось, що буде приносити хороший дохід і одночасно мати сенс, відповідати її цінностям. Навіть знаючи, що те, чого ми вчимо, працює, я не зовсім була готова до того, що вона просто вирішить піти вчитися на звичайного коуча замість крісла віце-президента компанії. І ось за перший рік вона заробила більше, ніж у своєму видавництві, ставши популярним бізнес-коучем серійних підприємців. І, звичайно, важливо мати гідний дохід, але набагато важливіше, що вона відчуває себе щасливою людиною, тому що те, чим вона займається, відповідає тому, в що вона вірить, її глибинним цінностям. Вона завжди хотіла безпосередньо допомагати людям. Я вже не кажу про те, що Оля, засвоївши основні ідеї, застосувала їх більш широко, як у своєму бізнесі, так і в особистому житті. Вона випускає на сьогодні коучингові ігри і вийшла заміж за прекрасну людину. Вони разом живуть зараз в Лос-Анджелесі. І якщо ви думаєте, ну так це Оля, ну так це Діма, ну так це Інна, ну так це Юля. По-перше, історій успіху було занадто багато, щоб вважати це просто збігом. По-друге, секрет цих успіхів у перевіреній методології, яку ми застосовуємо в нашій програмі.
І якщо ви впевнені у методології, масштаб не має значення, це просто справа техніки. По-третє, мета має вас по-справжньому мотивувати, інакше ви будете робити по чайній ложці за годину. Більшість людей ніколи не ставлять перед собою цілей, які взагалі було б варто досягати. Одна справа, якщо я хочу просто 10% до зарплатні. Інша справа, коли я хочу зарплатню в 10 разів вищу. І якщо навіть ви в це не вірите, яким чином це взагалі може з вами статися? До чого тут сила свідомості? Численні дослідження в галузі нейробіології свідчать про те, що те, як ми думаємо про майбутнє, відбивається на тому, що з нами відбувається в сьогоденні. Ваші цілі визначають вашу систему координат в рамках неможливої, але дуже бажаної мети. Ваш розум входить в стан підвищеної концентрації, коли він одразу відфільтровує все, що не пов'язане з досягненням мети. Так, наприклад, коли Оля зрозуміла, що буде йти з компанії, якийсь час вона думала, що доведеться шукати схоже місце роботи, але, вирішивши бути чесною із собою, вона собі зізналася, що не хоче працювати взагалі в корпоративному бізнесі. Вона сфокусувалася на двох речах, відкинувши всі компромісні варіанти. Чим я мрію займатися і скільки я хочу заробляти. Решта була справою техніки. Не вдаючись у подробиці техніки роботи зі своєю свідомістю, можете собі уявити, скільки сил вона заощадила, взагалі не займаючись тими варіанти, які все одно її б не влаштували. Коли ви ставите перед собою дійсно масштабні цілі, щось відбувається з вашою психікою. Мета починає впливати на вас прямо тут і зараз. Неможлива мета – це усвідомлена стратегія, яка створює спрямований тиск і допомагає вам визначити точки опори, які можуть призвести до експоненціальних замість звичайних лінійних результатів. Тому що мотивація буде допомагати вам залишатися у фокусі, поки ви будете використовувати техніки роботи з силою вашої свідомості. Саме тому учасники наших курсів за кілька місяців досягли більше успіхів, ніж іноді за все попереднє життя. В нашій програмі ми допомагаємо зрозуміти основи того, як працює наша свідомість, тобто причинно-наслідкові зв'язки. Нова інформація видається щотижня з конкретними завданнями для роздумів і впровадження. У вас буде куратор, фахівець, який успішно закінчив цей проект і який допоможе вам подолати всі перешкоди на шляху до вашої неможливої мети і забезпечить, щоб ви не ухилялися від своїх зобов'язань і не зійшли зі шляху. Ви також зможете долучитися до групових коучингових сесій, які проводимо ми з Білом і наші близькі учні.
де ми вирішуємо реальні проблеми і ситуації, які трапляються з учасниками наших проєктів. Все в режимі реального часу. І також ви отримаєте доступ до нашої бібліотеки курсу, включаючи робочі зошити, аудіо, відеозаписи. Ви зможете відвідати живі заходи за участю всієї нашої спільноти. І нарешті ми будемо контролювати досягнення вами ваших цілей, і ви зможете досягти за кілька місяців того, на що у мене особисто пішли роки. В тому числі ви будете отримувати щомісячні завдання з одноденних ретритів, які прискорять ваші результати. Досягнення неможливих цілей – це норма в нашій групі. Це просто спосіб вирішення проблем. У нас є певні вимоги для того, щоб ви стали учасником клубу «Фінансова свобода». По-перше, ви повинні зрозуміти, що за своє життя відповідаєте тільки ви. І ми дамо вам всі інструменти, але ви маєте їх застосувати. І ми будемо допомагати вам і спостерігати за тим, щоб ви їх застосовували. По-друге, ви маєте мати відкритий розум для того, щоб застосовувати нестандартні рішення, які є основою програми, головною її частиною. І нарешті, ви маєте бути віддані своїй неможливій меті. І, як правило, в нашій програмі це пов'язано із досягненням якогось фінансового результату, значного доходу. Це те, чого наші учасники досягають, застосовуючи навички, які ми викладаємо. Це інвестиція $30 на місяць із зобов'язанням на 6 місяців. Ми хочемо, щоб цей курс був доступний для всіх. І коли ви застосуєте всі наші техніки і отримаєте результат, ми запросимо вас до VIP-клубу. Якщо те, що я змалювала, вам відгукується, і якщо ви готові до нового рівня доходу для себе і для свого бізнесу, переходьте за посиланням нижче для реєстрації в програмі. Ми не приймаємо в програму тих, хто не готовий для неможливої мети. І до початку програми ви як мінімум маєте продумати свою мету і придумати хоча б один потенційно можливий спосіб досягнення. Будьте готовими пояснити, чому ви готові саме зараз взяти на себе зобов'язання щодо цієї трансформації. Чесно кажучи, багато людей, які пройшли нашу програму, досі пишуть мені слова подяки, що завдяки нашому проекту вони радикально змінили своє життя, масштабували бізнес іноді за дуже короткий проміжок часу. Я вам кажу про це, тому що абсолютно впевнена, що якщо ви застосуєте навички, яких ми вас навчимо, і оберете своє майбутнє, а не минуле, ви зможете усунути всі складнощі, всі перешкоди і досягти своїх фінансових результатів швидше, ніж ви вважаєте за можливим. Єдине питання, яке ви дійсно маєте задати собі, наскільки сильно ви хочете майбутнє, про яке мрієте.